Доброго дня, шановні жителі Луганщини. Економіка є основою обороноздатності. Всі ми прекрасно розуміємо, що основним пріоритетом України зараз є захист нашої батьківщини, але жоден захист неможливий, коли не функціонує економіка країни, тому що саме вона дає поштовх для розвитку, саме вона дає ті кошти, які держава і в тому числі всі підприємці організовують для роботи як оборонного комплексу, так і загалом приватного комплексу, без якого не існує держава. Сьогодні за рішенням президента стартує програма «Діалог бізнесу та влади». Це дійсно дуже важлива програма, тому що є дуже багато, випливає перепон там, де бізнес, особливо наш луганський, починає працювати і отримує перепони. Ми маємо 790 наших юридичних осіб, більше 3000 фізичних осіб-підприємців. Частина працює, частина не працює. Я вдячний кожному, хто відновив свою роботу в релокації на інших територіях нашої країни і дійсно продовжує робити всі ті завдання по наповненню бюджету і наданню робочих місць і для луганчан, і для мешканців тих громад, в які вони переїхали. Це дійсно надважливо. Країна стійка, коли в неї стійка економіка, і саме те питання почути підприємців, де є проблематика, втрутитись в ці питання, в тому числі як на обласному рівні, так і на державному рівні для подання інформації. Розпочинається ця програма. Курувати її будуть повністю перший заступник адміністрації Олексій Смирнов та керівництво департаменту економічних зв'язків в постійній взаємодії із нашими підприємцями. Щотижня буде проводитись брифінг, постійна робота з підприємцями, а саме якраз проблемні питання, в тому числі і на державному рівні, на рівні міністерства запускається платформа підприємців, на якій всі ці питання озвучаться. Ті питання, які можливо вирішити на рівні області, будемо вирішувати ми. Ті питання, які піднімаються на рівні держави, вони будуть надаватись до різних міністерств, які на ці питання зможуть відповісти, і в тому числі і на законодавчому рівні. Хочу привітати сьогодні, у нас також присутній Жан Кисіль, як основний наш представник нашого бізнесу, який якраз і зможе подавати ті питання, які і обґрунтовувати, скажімо так, ті питання, які у вас виникають. Дякую за увагу.
Завдяки ініціативам президента і діалогу з обласними адміністраціями, я думаю, що це наблизить нас до перемоги, що це дійсно той інструмент і той кейс, який повинен бути завжди. І в період війни, і після неї, і відбудови і Луганської області, і Донецької, і, в принципі, всіх Областей, які тимчасово окуповані. <clears throat> Тому дана ініціатива з ініціативою «Зроблено в Україні», тобто це дуже, дуже потужний такий напрямок, в якому треба працювати, треба взаємодіяти з владою, треба взаємодіяти з підприємцями і Луганської, і Донецької області, в принципі, з підприємцями всієї України для того, щоб консолідуватися і дійсно робити економіку більш потужною і більш конкурентоспроможною.
Протягом минулого та поточного років бізнесом Луганщини порушувались наступні питання. Врегулювання кредитної заборгованості, яка виникла внаслідок тимчасової окупації області до повномасштабного вторгнення. У березні поточного року спільними зусиллями бізнес-спільноти, органів місцевої влади та за підтримки Мінреінтеграції це питання було вирішено. Також піднімались проблемні питання: це адміністративний тиск з боку установ організацій місцевої влади приймаючих громад щодо зміни податкової реєстрації з Луганської області до приймаючої громади та відмова підприємств, установ та організацій укладати договори з бізнесом, який зберіг податкову реєстрацію в Луганській області. Жодна з цих проблем не може бути вирішена виключно в межах повноважень обласної державної адміністрації, адже потребує внесення змін до постанов, законів та навіть кодексів. Такі зміни можуть вноситись лише центральними органами виконавчої влади та законодавцями. З квітня 2024 року стартувала кампанія щодо популяризації програми «Зроблено в Україні», до якої долучилися два підприємства – це Рубіжанська панчішна мануфактура та Мікрохім, які почали маркувати продукцію фірменним знаком та є учасниками програми «Національний кешбек». 11-12 жовтня 2024 року 15 суб'єктів господарювання з Луганської області взяли участь у бізнес-форумі «Зроблено в Україні», з яких 6 виробників представили свою продукцію на стендах виставки. Запрошуємо бізнес Луганської області до діалогу.